Привіт, друзі, двадцять сьоме липня, і саме сьогодні стартує Ужгородська регата дві тисячі чотирнадцять. І я думаю, ми її сміло можемо розпочинати, правда? Ну що ж, саме по цих просторах нашої величної річки Уж будуть сплавлятися наші саморобні човни. Ну, а що думають жителі нашого Ужгорода про Ужгородську регату, зараз ми дізнаємося у тих людей, які відпочивають на шикарному пляжі міста Ужгород. Е, доброго дня. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Доброго дня. Тетяна.
Тетяна, ви знаєте а, про таку подію, щорічну подію, як Ужгородська регата?
Ні, не знаю.
Не знаєте? От ви зараз відпочиваєте а, на пляжі біля а, річки Уж, і буквально через півгодинки розпочнеться Ужгородська регата.
Не знаю.
Це коли а, студенти, будь-які бажаючі нашого міста, роблять саморобні човни і сплавляються по річці Уж.
Цікаво буде подивитись.
Цікаво.
Так.
А скажіть, пообіцяйте от тут на камеру, що на наступний рік ви обов'язково попробуєте себе в якості учасника.
Ну, я постараюсь. Обіцяти нічого не буду, хто знає, що буде через рік.
Добре, дякуємо. Краще загорайте, а то купатися.
Купатись не раджу в цій річці.
Дякую. Друзі, я а, сам ідеаліст, перфекціоніст і думаю, що таке більше ніколи не буде пливти на нашій річці. Якого б виду воно не було, якого б розмірів воно не було і якого походження. Скажіть, будь ласка, ви один із учасників, ось два учасники цього судна.
О.
Що воно символізує, як ви його робили, які матеріали використали?
О. Ну, використали ми, звісно, тракторну ш- камеру, да.
Камеру.
Ну, що це? Символів є багато. Як один з, з молодих учасників малечі сказав, це три бублика шоколадом на, на вершині.
Шоколад.
Шоколадом на вершині.
Ага.
А ти можеш спробувати, да? Ну, ну, на смак.
Я понюхав, нагадую, так.
Нормально пахне, да?
А, скажіть, будь ласка, чого ви от вибрали саме цю ідею?
Ну, дивіться, е, в Ужгороді є багато, скажімо, літератури, назвемо це лайна, тече по річці, є сміття в місті, да, перед виборами така тенденція тільки збільшується. А ми хочемо показати, що від цього треба збавлятися, і ми це зробимо на кінці, на фініші вже, на фінішній прямій, коли ми закликаємо всіх, да, скинемо баласт і закликаємо всіх скинути цей баласт, жити по-новому, тому що від нас залежить, як ми проживемо, як про нас будуть згадувати, і де ми будемо жити, і будуть жити наші діти, внуки і далі.
Ви скинете баласт. Ви скинете баласт. Зрозуміло, вам, ми вам побажаємо тільки а, перемоги, тільки перемоги, тільки успіхів.
Перемогу, тільки перемогу.
І як то говорять, Не тоне, да?
Да, ейпен так.
Ми підходимо до наступного нашого судна, яке називається «Студент». Скажіть, хлопці, а капітан, де капітан вашого судна? Капітан, ідіть сюди, будь. Ідіть. А, розкажіть, будь ласка, про свій пересувний засіб.
Тобто, що, ви все бачите.
Ну, все, повністю все розповісте, як він називається, чого ви так його назвали, а, що тут присутнє, які а, засоби дії, щоб отак, щоб робили студент.
Робили студенти, да, із е, самодопомоги Закарпаття, з громадської організації.
Угу.
Тобто самі це все зробили своїми руками. Так що,
Супер. А скажіть, будь ласка, от як ви думаєте, він попливе, він буде стояти на воді?
ну, думаю, да.
Ви вже пробували, проводили пробне плавання?
Ні, просто думаємо, що буде.
Ну, ми вам бажаємо тільки удачі і кожного а, року приходити на Ужгородську регату.
Постараємося.
Дякую.
Постараємося.
Ну що ж, добрий день, Федір Федорович. Скажіть, будь ласка, от а, сьогодні буде пасажирське судно цьогоріч на а, регаті. Скажіть, будь ласка, як воно так? От буде і на наступний рік? Ви продавали білети, був круїз, а хтось виграв, чи як це все проходило?
Ну, власне, кожного року є у нас пасажирське судно. Дякуємо Івану Дівенцю, який фактично володіє Закарпатським флотом. Він робить сплави по Тисі, Шопурці, Латориці, Боржаві, Ужу. І він надає ласкаво нам судно, яке готове витримати шість тонн. Тому ми завжди на це судно розігруємо в інтернеті, да, побільше лайків.
Mm.
Тому цього року будуть, звичайно, ті, хто виграв білет на судно «Карпатія». Цього року називається «Карпатія» в честь корабля, який спас «Титанік» пасажирів. І ми беремо діточок, а також тих пасажирів, які виграли в інтернеті розіграш. Ужгородська регата цього року мала тематичне об'єднання із Night Ride, який присвячений був е, смугастому Yellow Submarine, да, е, поїздки півтора тисячі велосипедистів зібралося.
Mm.
Ну і ось через два дні відбувається традиційна ужгородська регата, якій виповнюється вже шість років.
Шість років, так?
Так.
А які цього року представлені оригінальні такі судна?
Судно, ну, про оригінальність я не хотів би говорити, <laughs> ви, ви це все покажете, я думаю.
Mm.
А дуже багато, звичайно, є е, такий момент через кому, що політика вмішується в нас у все життя, у все життя.
Знову
Раніше такого ніколи не було, і ми розуміємо, що воно є на, на часі, тому нічого не кажемо. Е, є багато оригінальних суден, і цього року більше, ніж два роки підряд вже на даний момент прийшло. Буквально залишилося ще сорок хвилин до початку регати, і е, я думаю, що ми зробимо цього року рекорд по кількості суден на річці Уж. Тим більше, що дощ падав, вона вже стала більшою, да, на десять сантиметрів.
піднялися. А скажіть, будь ласка, ви будете пливти?
Ми завжди пливемо.
Капітан якого судна?
Я адмірал Закарпатського флоту, разом зі мною пливе і контрадмірал Сергій Денисенко.
Адмірал.
Оскільки ми започаткували саме цю акцію, то наша, наша місія в тому, щоб була безпека. Найголовніше це в туризмі безпека. Ми робимо атракцію, самі трошечки відходимо від повсякденного життя, і ми в кінці дивимося, вдруг щось там випало, якесь сміття ми підбираємо, має під нас, після нас бути чисто, а комусь треба допомогу, контролюємо всі процеси і пливемо на звичайній надувній лодці, яка не тоне.
Угу. Зрозуміло, це правильно. Ну, ми бажаємо вам тільки успіхів і не потонути.
Дякую.
Ужгородська регата дві тисячі чотирнадцять дає свій старт. І ми чекаємо наших учасників на фініші.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do.
Шановні друзі, і ось Ужгородська регата вже а, впевнено, впевнено йде до фініша. Буквально десять, десять команд а, вже подолали пішохідний міст. І одна із найоригінальніших плавучих засобів, яке ми можемо наблюва-, наблюдати, це, а, на перший погляд, а, шоколад. Говорять, що зверху це шоколад, знизу це булочка. Але ем, як воно є насправді, я думаю, ми на фініші дізнаємося. А, йдемо далі і а, дуже багато, дуже багато у нас глядачів, д-, н-, одну хвилинку, дуже багато глядачів і учасників нашої Ужгородської регати.
Добрий день. Добрий день.
Будь ласка, представтеся, звідки ви? Це асоціація, асоціація ходьби.
Київ, Київ. Хоч би Олександра Шимка.
А, супер.
Київ, місто Київ.
Дивіться, а, таке питання, питання.
Україна.
От ті, хто ходять, плавати вміють.
Уміють обов'язково.
Бо говорять, ті, хто пов-, повзають, літати не...
А ми не повзаємо, ми ходимо.
Ми ходимо і плавати ви вмієте.
Дуже швидко.
Чого не участвуєте в регаті? А скажіть, от пообіцяйте, що на наступний рік обов'язково приїдете.
Ми обов'язково приїдемо.
Добре, дякуємо, чекаємо вас.
Позвоніть нам, ми приїдемо.
Обов'язково, чекаємо.
Обов'язково дзвоніть.
Друзі, і так, а, у нас вже підходить і наступна команда, наступна команда, яку ми зараз подивимося. Подивимося, як вона долає. Одну хвилинку, дівчат. Це заголовок. Команда із дитиною на борту.
І яка досить впевнено долає наш пішохідний міст. Скажіть, будь ласка, от як вам сподобалася цьогорічна Ужгородська регата? От текла дівчина, значить не сподобалася. Сподобалась вам, скажіть?
Сподобалось, да.
А скажіть, будь ласка, будете брати участь на наступний раз?
Гарно. Ні.
Чому? Ви не вмієте плавати?
Ми будемо вболівати.
Ви будете вболівати, але вболівайте.
Да.
А за яку команду вболівали?
За Україну, за студенти.
За студенти.
За студентів чому?
Да.
Там ваші хлопці?
Вони самі найкращі.
Ні.
Вони саме найкращі, там ваші хлопці.
Яскраві, жовті. Ні, немає там наших хлопців.
Добре, супер. Ми приймаємо і вболівайте сильніше, і а, пообіцяйте, що от хлопців відправите і на наступний рік.
То це не наші хлопці, ми просто...
Яка різниця, відправити своїх?
Вони дуже оригінальні були.
Своїх.
Своїх відправимо.
Обов'язково. Дякую.
Будь ласка.
А, друзі, Ужгородська регата – це а, таке дійство, яке а, може вас заставити дивитися, але не завжди заставить вас по, а, участвувати в цьому дійстві. І, знаєте, хочеться сказати, що а, якщо б наші люди так займалися більше спортом, плавали, більше плавали, то вони б у нашу річку, напевно, не лізли. І ще одне, ще один мохнатий учасник нашої регати. Як звати? Як звати? Варвара. Варвара, Варвара, скажіть, будь ласка. Варвара.
Clap along if you know what happiness is to you. Hey, clap along if you feel like that's what you want to do. Hey, go! Uh, bring me down, can't nothing bring me down. The love is too high to bring me down. Can't nothing.
Друзі, один із учасників команди «Кілька». Дивний такий, опариш. Зараз ми візьмемо у нього інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, як ви добралися до фінішу?
Да, пішком.
Що це у вас за табличка? Це означення.
Це факт.
Факт. А, скільки вас було на борту?
У нас було на борту я і ще двадцять вісім е, е, опаришів. Я, Вова і двадцять вісім опаришів.
Як вони тут називаються?
<laughs> Ми спеціально їх е, придумали, <laughs> зроби, зробили.
Ви їх з'їли. Ну що, шановні друзі, і ось нарешті Ужгородська регата дві тисячі чотирнадцять прийшла до фініша. Всі двадцять екіпажів, які були зареєстровані, благополучно досталися до, а, кінцевого, до кінцевої точки. І хочеться сказати, що ось на наступний рік, так, побажати на, нашим мореплавцям хочеться тільки успіху.